Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам показати нашу закупку на тиждень. Наперед прошу вибачення за освітлення, тому що на дворі паде дощ, погода така геть взагалі недобра. Так, отже, що я хочу почати? Це з овочів, напевно. Купила морковку і цибульку. Цибульки може бути більше, ніж на тиждень. Так само і моркви. Зразу обов'язково першим ділом я її натираю і в морозилку, тому що вона вдома у мене взагалі не стоїть, просто зразу м'якне вся. Так, далі ось такі от дві чудові маленькі капустинки молоді, один огірочок. Помідорчики було більше. Я заходила в гості до сестри, ми з'їли. <laughs> Попробувала чері, тому що, ну, смачні, бо звичайні помідори взагалі без смаку, а ці смачненькі. Чесничок один потрібно буде, лимончик. Так, далі я купила ось такі от вафельки і до них сосиски. У польському магазині також була інша упаковка GGB чи щось таке. Просто вже з сестрою трошки поділилася, тому менше їх в упаковочці. Хочу зробити з картоплею, так закрутити рулетики, порізати і посмажити. І чоловіку на роботу, і дітям на перекус теж люблять. Кашку молочну Мілупу взяла ось такий от соус. Ось його ціна у польському магазинчику. До всього, чи до рису, чи до пасти, дуже смачно взяти трошки собі, круто. Каву взяла Делюкс, була на акції 43 гривні, по-моєму, в АТБ. Цукор білий, кусочок сиру 400 грам, вийшов мені десь на 80 гривень, голландський. Далі взяла от кетчуп лагідний, перший раз беру Оліс, завжди брала Чумак, тепер щось його немає, не Чумак, Торчин. Щедро якось брала, ніби непоганий був. Провансаль взяла майонез, якусь таку гірчицю французьку, дуже люблю французьку гірчицю. Приправки мої улюблені, чесник, куркуму до курки. І з солодкого я взяла ось такі два сирочки, також були на акції за 13 гривень в АТБ. Цукерочки «Бджілка» і ось такі от драже. Всередині таке, як печиво воно. Смачненьке. Воно також було в іншій упаковці, купляла в польському магазині, але поділилася зі сестрою вже по дорозі. Так, це те, що я купила на тиждень, і зараз я вам покажу, що з м'ясного я купила. Отже, що ми з м'яса купили на цей тиждень? Це кілограм свинини, котлетного м'яса, кілограм філе, змолю на фарш, і на фрикадельки, і на котлетки, і ще щось там буде. Також я купила ось таку піджарку. Це буде на плов. Одне філе окремо я купила на нагетси. Тут я купила два бедра курячі, просто на супчик кинути, дівчата люблять, і кісточки собакам поласувати. Також ще величезний пакет там супових наборів їм, щось на варку, ну, теж багато їдла.
Взагалі ми дуже м'ясні. Ну, от ми любимо м'ясо всі. У мене дівчата, що їм 3-4 роки, вони все їдять з м'ясом. З м'ясом, а особливо люблять дуже курочку. У них ціпа має бути всюди, бо інакше вони їсти не будуть. Ну, так вони навчилися, на жаль. Ну, не знаю, ну, <laughs> в принципі, я також люблю дуже м'ясо. Особливо для нас це свинина і курятина, тому що говядину ми не їмо, нам не подобається чоловіком запах, та й діти її не люблять, бо вона твердіша, звичайно. Інші види, типу качки, індика, я також не люблю з дитинства, кролик — це також, типу, не моє. Тобто для нас це свинина і курятина, це два види м'яса, які споживає наша сім'я. Так, це були всі закупи. Ще єдине, що я піду куплю молочку. Та, до речі, згадала, що я забула в сестри масло. <laughs> Ну ладно, дурниці. Піду куплю молочку. І все, в принципі. Мені хіба молочко лишилось купити. Це всі закупи на тиждень. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, підтримайте мене, будь ласка, лайком. І до зустрічі в наступному відео.